На всі питання відповіді знаєм. Буває, не буває, починаєм. Якщо буває, пострибай, а не буває, то присідай. Зимою снігурі на гілках посідали. А барвисті метелики із сніжинками кружляли. Зимою сніжинки дороги всі вкрили. А листочки на ялинці зеленіли. На санчатах з гірки зимою з'їжджаю. Гриби у зимовому лісі збирали? І берізку високу на Новий рік гарно ми прикрашали. Дружно взимку сніжками ми грали. Із сніжинок віночок сплітали. В рукавичках долоньки зимою зігріваємо. А сніговика із пісками скатаємо. Взимку весело гуляли, в зимові ігри грали.